Всім миру! Хотіла з вами поділитися откровенням, яке почула на каналах наших пасторів Юлія Станіслава Салтаненко про Новий і Старий Завіт. Що Старий Завіт і Новий Завіт, вони тримаються на двох основних заповідях: любити Бога і любити ближнього. Нічого не змінилося. І Новий Завіт не суперечить старому. Не може син суперечити своєму батькові. Христос прийшов не для того, щоб нарушити закон, або щось додати, або щось змінити. Христос прийшов для того, щоб його виконати і щоб його утвердити. І Христос прийшов і показав нам вищі стандарти життя по духу, не по плоті, тому що народжене від тіла є тіло, а народжене від духа є дух. І тому Христос прийшов, щоб дати нам розум Христовий. Прийшов, щоб виконати волю Батька свого, не свою волю. Так само, якщо ми діти Його, то ми будемо робити так само, як наш Отець, виконувати волю Божу. Тому що діти Божі, вони живуть по благодаті, і на них закон не діє. Закон діє для безбожників. І щоб реально попасти в число праведників, нам треба жити по благодаті, нам треба стати сім'єю Божою. Нам треба виконувати закон. Нам треба утверджати своєю вірою, покоряти цілі народи. Це і є ціль Нового Завіту – покорити усі народи Словом Божим, Словом свідчення, силою Святого Духа. І якщо в моєму серці є гнів, насилля, війна, навіть думками, то я ніякого відношення до Бога не маю. І незнання Бога – це повний сатанізм. І люди в Старому Завіті, навіть взяти теперішній, да, ми втратили основне – любов, на якому і тримається цілий закон і пророки. Почали робити якусь релігію, робити щось для Бога, но без Бога. І тому Христос нам показав поклонятися в дусі та в істині. Істина – це Слово Боже, і на Слово сходить Дух Святий. Амінь.